Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Кличку варто починати хвилюватися і добряче попереживати. Річ у тому, що сьогодні, тринадцятого грудня, столична поліція проводить обшуки в офісах Київського метрополітену, Метробуду та структурних підрозділах ка ем де а. В ем ве ес пояснили, що слідчі дії проводять у межах кримінального провадження за частиною другої статті триста шістдесят сім Кримінального кодексу України «Службова недбалість». Так, слідчі мають перевірити, чи були прорахунки на етапах проєктування будівництва і експлуатації метро, а також встановити відповідальних осіб, через дії або бездіяльність яких трапилися розгерметизація та затоплення тунелю підземки. Але чомусь про новобудови та про Те Це, які тиснуть на інфраструктуру метро, вони не згадали. В столичній поліції також запевнили, що вживають усіх можливих заходів для перерозподілу наземних транспортних шляхів та полегшення пересування киян. Не секрет, що недавно у Києві через халатність місцевої влади сталася справжня катастрофа. Рух в столиці був практично заморожений. Люди не могли добратися ні на роботу, ні повернутися додому. Стався справжній колапс. З восьмого грудня в Києві на півроку зупинили рух поїздів між станціями метро Деміївська та Теремки для термінового проведення ремонту перегінного тунелю. За цинічними словами Віталія Кличка, озвучений термін ремонту попередній. Закриті станції можуть відкрити як раніше, ніж за півроку, так і пізніше. Сильно заспокоїв мерчик, чи не так? Начальник київського метрополітену Віктор Брагінський під час інспекції проблемної ділянки разом із Кличком назвав три ймовірні причини появи тріщин: неякісна робота генпідрядника, відсутність гідроізоляції і хімзакріплення тунелю, активність річки Либідь і геологічні умови, плавуни й торфовища. І забув чомусь пригадати, що якби його шеф Кличко вкладав не в свою передвиборчу кампанію, а в місто, катастрофи могло б не бути. Сподіваємось, поліція, як і прокуратура, розставить усі крапки над «і», винних покарають по всіх суворостях закону, а містяни знову заживуть в спокої та комфорті. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.